Вітаю вас, підписники та гості каналу Фазенда. В цьому відео піде мова про полуницю. Ось так виглядала моя полуничка під час цвітіння на невеликій грядочці, яка є в мене. Всім подобається милуватися, потім смакувати цю красу, але коли приходить час її навесні із оцього робити красу, то нікому не хочеться. Тож вирішила я в цьому році зробити всім відомі грядки з полуниці під плівкою. Відгуків чула різних і чула і позитивні, і негативні. Але маю досвід свого родича, який є аграрієм, який використовує плівку для вирощування полуниці. Тож і я вирішила спробувати саме виростити полуницю на плівці. Зараз ви вже бачите перекультивовану полуницю. Поки я судила на роботу, чоловік уже перекультивував ділянку, але я перед тим накопала потрібну кількість мені своєї полуниці, оскільки вона в мене була досить таки гарна, деякі сорта були і ремонтантні. Але все одно не втрималася і докупила іще ж разом із плівкою у свого родича іще й полуниці різних сортів. Про це буде далі у відео. Плівки я закупила 18 метрів, і ось на такій моїй ділянці в мене їх вийшло 3 погони, чи як би мовити, 3 грядки. Ну, що я скажу? Плівку, яку мені порекомендував мій родич, вона виявилася тонкою, лише 25 мікрон. Але я вирішила, що мені достатньо, якщо вона хоча б років 2-3, бо, мабуть, заявлена її зносостійкість – це 3 роки. О, ось і подивіться, який помічник. Ну, завжди він біля нас і завжди допомагає нам в усьому. Тож, то я надію, що ця плівка прослужить мені 2-3 сезони. Тепер піде мова про полуницю. Купила я різної, ось такої в касетах, це сорт Анна, це суниця, вона є ремонтантною і плодоносить з травня по листопад. Вага плодів 25-35 грамів і для неї неважливий світловий день.
Наступна полуниця Мурано, дуже ранній сорт, також починає плодоносити з травня і аж по кінець жовтня, ремонтантний сорт. Наступна є альпійська суниця Регіна, також ремонтантна. Вона, до речі, в окремих стаканчиках, така крупненька, як бачите. Ну, оскільки це суниця, то ягоди невеликі, до 10 грамів будуть. Наступна полуниця Лофті, родом з Італії, рання, вага ягоди до 50 грамів, тому вона мене і привабила своїм розміром, але не виглядом. Також це полуниця Азія, середньорання і вага плоду до 70 грамів, можна навіть зібрати 2 кг з куща. Тому, хоч на вигляд вони і не дуже, ці дві останні полуниці, але я вирішила їх все-таки купити, адже ціна за одну розетку, кущик 8 гривень, порівняно із тими, які у ящичках, ой, вибачте, у касетах або у горщиках 25-30 гривень. Приступимо до висадки. Ось так виглядає полуниця, яку я придбала у горщику. Коріння непогано розвинене. Ось потрібно добре, так обережно, але все-таки обібрати зайвий ґрунт, субстрат і ось таким чином посадити полуничку. Ось на одній із посаджених полуниць вже видніється китиця, буде вже квіточка скоро. Такий вигляд має полуниця Аня. Погляньте, гарне коріння вже заплело всю цю комірочку, тому й продовжуємо висадку вже цієї полуниці на плівку. Полуницю та суницю я вже висадила. Ось поглянемо. Ось така вже вся чудова. Ось тут у нас не зеленіє, бо це ось ті дешевші більше сорти, але серединка там жива, тому я впевнена, що вона піде також в ріст. Ось так виглядає.
А тепер обов'язково після висадки полуниці нам потрібно її простимулювати, верніше, її коріння. Для цього я використовую Радіфарм 25 мл на 10 літрів води. Я розводжу це біодобриво, біокоренеутворювач. За допомогою ось такої груші я поливаю кожну рослинку, і десь під кожен кущик іде 100 мл добрива. Вже через 7 днів після висадки з полуниці та підживлення я побачила ось цю розцвічену, розквітлу вже квіточку, а також на інших кущиках вже з'явилися перші китиці. На цьому я своє відео завершую, але робота над полуницею триватиме, тому обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Тож сіємо, хай родить! До зустрічі!